Друзі, всіх вітаю! 26 вересня, Дніпро на зв'язку. Так, ми вже в Дніпрі. Друзі, я сама в шоці від швидкості нашого пересування, але ми вже в Дніпрі. Подивилися, як в Одесу пройшла осінь, і подумали, а як же обстановка в нашому любому Дніпрі? Приїхали, дивимо, зараз будемо міряти температуру в Дніпрі, все як має бути. Друзі, ну це трохи жарту. Так, ми в Дніпрі приїхали на один день, зранку приїхали, ввечері їдемо назад. Ми приїхали по справах. І справи ми свої зробили. У нас залишилось декілька годин, тому ми приїхали як клуб «Січ». І подивимось, як восени виглядають ці всі пташки, чи є вони, чи може полетіли десь в теплі края. Тож ми в Дніпрі, давайте підемо і будемо все по дорозі, я вам все розповім. І про погоду, і як ми доїхали, і все інше. Ходімо. Гугусік, Растюня. Добрий день. Растюня в осінньому образі, морячка, берет. Дніпро, зустрічай нас. Я клуб «Січ». Дніпро вже зустрів. <laughs> Я клуб «Січ». Зустрічай. Растя йде. Зона з пуфами досі працює. Можете орендувати пуф, присісти і насолоджуватися красою природи. А насолоджуватися тут є чим. Гугусік. Добрий день. Ого, скільки тут гусаків, подивіться. Влітку ми стільки не бачили, було менше. А може, було спекотно і вони ховалися від жари. Гусі, привіт! Не очікували, що вас так багато. Подивіться на Растю, на новий образ. І оці павичі. <laughs> Растя вас вже превзойшла, перевершила. Ого, пострибав як. Добрий день. Ого, і чорні такі качки. Растюня, подивись, як вони близько. Добрий день. Качечки. Боже мой, а тут скільки їх. О, мама мія, скільки вас розплодилося. Ми думали, де ви ділися, коли влітку приїхали. Майже нікого не було, то ви ховалися там. Всі є, всі на базі. Растюня, ну ти що? Растюня.
Добрий день, добрий день. Як справи? Опа! <laughs> Растюня трошки шухеру навела, да, Растя? Зараз побачать, що вони від тебе так тікають. То тобі скажуть, почекай там за парканом. Ти що, Растюня, не можна. Вони можуть злякатися і все, і трындець їм буде. Серце то не витримає їхнє маленьке. Ходять отак собі, друзі. Дуже багато всіх, дуже. Так, а хто тут в водичці? Капібари. Ого, водичка як цвіте. Бачите, як цвіте водичка. Тут і не видно нікого. Вон там я бачу качка. Капібар взагалі не видно. Капібара. Друзі, стосовно погоди, ви зараз мене побачили в футболці і подумали, що в Дніпрі літо. Ні. Ого, скільки лебедів! Теж не було такої кількості. Я в шоці. Ні, друзі, ми приїхали зранку сьогодні, в скільки? В 9 ранку пройшов потяг, взагалі було холодно. Я в футболці, в спортивному костюмі і в жилетці. І мені було холодно стоять на зупинці, ми чекали автобуса. І оце тільки в обід, ну, сонечко було з самого ранку. Сонце світить, але не гріє. І я в шоці, як таке може бути? Я не можу прийняти цю ситуацію. Позавчора я купалася, не хотіла виходити з води, таке було тепле море і сонячний такий спекотний день, я спітніла, я вам казала. Тут на тобі. За одну ніч все змінилося, і в Дніпрі теж. І, до речі, і вітер тут в Дніпрі, так само, як в Одесі. Мені здається, по всій Україні змінилося, циклон пішов, змінилася температура повітря, цей вітер скажений. Боже, ну як красиво, я просто в шоці. Боже, Січ, я не знаю, що ти зі мною робиш, я просто не вірю, як ми вчора каталися в фонтанки на гойдалки, і дівчина поруч маленька була, і вона каже, я не вірю своїм очам, мама, ущипни мене, <laughs> мама, ущипни мене. Отак от, друзі, і я зараз, коли потрапила в Січ, я так само на все це дивлюся і кажу, я не вірю своїм очам, мама, ущипни мене, <laughs> мама, а мама де? А мама в Одесі, мама, приїдь хоч подивись на цю красу.
Стосовно дороги в потязі. В потязі я не знаю, чи вони опалюють, чи, може, не холодно. Ми укривалися простинкою, і тільки під ранок я пішла, взяла ковдру. Ну, мені не було особо холодно. Я так, знаєте, щось воно, думаю, краще візьму. Отак. Так що, отака ситуація. І ми в Дніпрі. Хто б міг подумати, що ми тут опинимось так скоро, тільки нещодавно приїжджали і знов. Ну, я люблю Дніпро, тому дуже рада його відвідувати хоч кожен тиждень. Да, Растюня? Капеліна вже слізає, бо Растя тягне. Вона ж хоче пообійматися з цими пташками. Вони не хочуть. Тут курочки такі маленькі, карликові чи петушки. Півні, півні маленькі. Біолог Наталія вам чи зоовед, <laughs> зоовед Наталія вам все розповість. І курочки, і півники. Є всі, друзі. Ми сьогодні з вами, знаєте, що зробимо? Ми від Січі підемо в парк, в який парк? В Прибережний сквер. Прибережний сквер. Пам'ятаєте той прекрасний сквер, де поруч і пляж, ми ходили там і купалися. От сьогодні ми туди підемо пішки. Не поїдемо на транспорті, а підемо своїми ніжками. Через яхт-клуб «Січ», ту сторону, ту діляночку, якою ми ще ніколи не ходили. Все вам покажу. Ви пам'ятаєте, що тут зоопарк, вхід платний, дорослі 100, діти 50 і козацький стан. Бачите, яка зброя, булава, мечі. Кози, привіт! Опа. Опа. Растя, дякую тобі. Ну навіщо ти це робиш? Злякала птахів. Ще можна прокатитись на каяках. Все ж таки в Дніпрі ще літо. Так що, одесити, беріть приклад і запускайте панове. Ті сапи в Чорноморській вже прибрали. Зарано, зарано. Все назад, повертайте на круги своя. Так, Гугуня, пішли.
Да.
Щось в тебе і хвоста нема вже, <laughs> Павич. Щось такий хвіст в тебе якийсь. Ну, <laughs> повидьоргували чи що? Такий скудненький став, Растюня. Ми прийшли подивитися на хвіст, але ти затміла своєю красою будь-який хвіст. Пішли далі. Да, такий хвіст не дуже. Напевно, кожен приходить, дьорг, дьорг, на згадку. Ага. Ваша улюблена рубрика «Анекдот». Ми зараз не в зоопарку, але майже, да, тваринки, все. І каже, одна подруга інша каже, я ходила в зоопарк і бачила там тігра. І знаєш, як він робив? Бррр, бррр. А та каже, як це бр? Тігр робить р, р. Ри він робить, коли він на тебе дивиться. А коли він до тебе задом, він робить бррр, бррр. Ну, ці пташки, вони теж такі хитрі, як Растя. Розуміють, що більшість людей все ж таки скупчення, да, людей при вході, а потім вони розходяться. Хто в кафешку, хто туди, хто сюди. Тож вони теж всі сидять на вході, збираються і чекають, поки прийде людина і буде їх пригощати. Боже, і дивлюся на них, от тільки що, як люди їх годували, теж дивиться отак на людину. Точно Растя, от просто погляд. Які вони всі хитрулі, Растінька. Які ви хитрулі, а? Ну хитрі просто. Моя Растюня, я люблю тебе. Там далі тебе відпущу, коли ми вже пройдемо цих птахів, зараз вийдемо на ту діляночку, де вже нікого немає, а там далі будується, то там я відпущу. А тут небезпечно, ти що як? І катамарани працюють. Оце да. Дніпро рулить, молодці, молодці. А як я стріляла з лука, хто пам'ятає? Я молодець. <laughs> І ті молодці, і я молодець. Ой-ой-ой. Дніпро наш. Ух, пахне Дніпром. Свіжістю таким. Дніпро, ми в Дніпрі. Ага, все, тут зачинено. Сьогодні не працює там. Постріляти з лука сьогодні не вийде, да? Все, вихідний.
Добрий день, колега. Ви наш колега. Ми теж ходимо з сачком. Ми самі з Одеси і сьогодні приїхали без сачка, але коли ми в Одесі, ми постійно з сачком. А що ви ловите? Когось зловили вже?
Курок.
Кого?
Курок.
Курок? Курей? <laughs> Так? Я думала рибу якусь. Ні? Курочок? І що ви потім з ними робите?
Вони тікали від нас.
А, то ще ні одної не спіймали.
Ніхто не спіймався.
А,
Ні гусь, ні курочка, да, Давід?
то у вас полювання тут. Я думала, рибалка. Бо ми рибаки, а ви мисливці. Зрозуміло, то не такі ми уж і колеги. Ну, разве що з Растією, бо вона мисливець. А знаєте, кого ми бачили на днях в Одесі? Лисицю. Ходила по місту там, по трасі здоров'я біля моря. І Растя її бачить.
Мышь крысу видели.
Та ви що? Тут саме, в яхт-клубі? О, клас! <laughs> Не ловили їх?
Нет.
Убіжала, да, Давід?
А,
Голубей пугала.
лякала. Зрозуміло. Ну, гарного вам відпочинку і полювання.
Навзаєм, дякую.
До зустрічі. Пішли, Растюня.
Кудись.
Та ви що? Ви з Одеси? А, ми з Одеси. Я думала, і ви.
Растюнею вашою.
Так, я вас знімаю. <laughs> Клас! А ви звідки? З Дніпра?
Павлограда.
З Павлограда. Супер! Дуже приємно зустрітися.
Дуже, дуже приємно.
Клас! А так що ви приїхали сюди в Січ сходити?
Так, погуляти містом.
У мене сьогодні день народження, тому
Та ви що? Я вас вітаю!
Дякую.
Вітаю, бажаю миру, здоров'я, щастя, всіх благ і щоб всі ваші бажання здійснилися.
Дякую.
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Вітаємо! Вітаємо! Клас! Супер! То ви сьогодні гуляєте тут в Дніпрі.
Да.
Погодка прекрасна, да, сонечко так Січ взагалі великолепно. Гарного вам дня і дуже приїжджайте в Одесу.
І вам. Так, вже були літом.
Так, ну ще треба, ще треба.
Сподобалось?
Да, сподобалось.
А де були саме в Одесі?
На Чайке Аркадия.
Ага.
Да, мы там часто. И в Золотом пляже.
Так, ну приїжджайте ще, чекаємо. До зустрічі в Одесі. Впізнали нас, да? Думаю, то Растя. Клас! Супер! Отак, друзі, як приємно зустрічати глядачів і їм приємно зустріти нас. Да, Растюня? <laughs> Викаблучується. Йдемо у бік ресторана. А тут, ох, хитрюги, вони вже в ресторані, подивіться. Ми їм кажемо, розпусти хвіст, ніхто не розпускає. Розуміли ви, що вони витворяють? Так, ну ми теж нічого не будемо, покажемо, що тут є. А є все. Овочі, м'яско, все смачно. Стоп. Женя для вас. Ми поки нічого не будемо, бо я перед тим, як прийти в парк, їла роліні. А, і будемо ми йти проти сонця. От йо-майо, ну щось познімаємо вам все рівно, друзі. Ось цей місточок, кафешка, і ми йдемо по цій алеї. Колись ми з вами йшли так, тільки це було давно. Повторимо цей experience. Вон працюють, бачите, крани працюють, насипі це роблять, добудовують ще, молодці, дякую. Це ж все штучно створено. Насипали каміння, це, я не знаю, щебінь, що це? <laughs> Зараз я вам розповім, друзі. Слухай мене. Растя, не тягни, а Растя все тягне. Зараз відпущу. Don't push the horses, Растя, don't push the horses. Пішли. Тягне. Все буде, не відразу. Нам треба пройти, може і тут десь птахи ті будуть. То що, подавимо їх зараз. Ось, друзі, будь ласочка, відпустила її. Нила, тягнула, відпусти, відпусти, я відпустила. Людей взагалі не було. Але Растя знайшла. Знайшла тих жінок, які їдять, і вона мене не чує. Растя, Растя, я кричу вже. Ті перестали будівельники будувати, тому що почули крики ці скажені, зупинилися. І що ж вона кричить? А вона гукає Растю. Всі чують, крім Расті. Сидимо, чекаємо. Чи прийде вона до відправлення потягу, чи не прийде, хто зна. Чекаємо, друзі. <laughs> Don't push the horses. <laughs> Тепер мені каже Растя. Don't, мать, don't push the horses. <laughs> Don't push the horses. Растя, я тебе зараз приб'ю просто. Растюня, а де ти була? Де ти була? Растя, де була, питаю? Де була, де була, скажи. Де треба, там і була. Ідемо? Тут ще один вхід. Вхід, і він відкритий. Бачите, як? Ось і вихід. Недобудований ще, бачите? Але все буде. А тут починається така дика природа. Річка і, ну, дерева, зелена частина не облагорожена, дика природа. Ми тут теж були з Андрієм, ловили рибку. А йдемо ми з вами, друзі. Ну, ось туди, там прибережний сквер. Зрозуміло ви? Ви бачите, як такі, як островки, і ви між них можете на човні. Клас. У нас в Херсоні так теж було. Ці єрики. Вони бувають настільки вузькі, що ти проїжджаєш, і оця вся зелень, ти там і голову пригинаєш, і все просто серед цієї зелені. Це так круто. І отак, друзі, ця ділянка набережної виглядає з дороги. Тут така роща, ліс, я не знаю, як назвати. І за ним річка, до якої ми тільки що підходили, да? До узбережжя. Тут така трохи розбита дорога. Це не зроблено. Запам'ятайте цю дорогу, отака була раніше набережна. А зараз ми дійдемо до цього кута, де вже все зроблено, все сучасно, і я вам покажу в порівнянні. Запам'ятайте цю діляночку і чекайте, коли я покажу іншу. Ми дійшли до межі, де дика природа перетворюється вже в доглянуту набережну. Па-па-па-пам, па-пам. І бачите, як тут ще асфальт, а тут вже пліточка така. Травка підрізана, дерева теж доглянуті, красиво все. Туалет встановлений. Тут дуже багато туалетів, отаких от красивих. Попереду укриття і теж і біотуалет. Туалет на туалеті. І бачите, як тут все доглянуто вже починається. А там ми трішечки таку територію хащі. Хащі.
Гугусік, я думаю, що тут ми можемо трохи схитрити і під'їхати одну зупиночку. Чи дві, чи скільки. Гугусік, з тобою не схитриш. Дуже повільно. Церква така красива. Друзі, ну що, ми все ж таки схитрили і приїхали в Прибережний сквер. Ну, я вам показала вже набережну. Зроблена, не зроблена. Ви все бачили вже. Що ті ноги топтать? <laughs> Треба їхати. Сіли і під'їхали. А тут ще фонтанчик працює. Оце так. А в Одесі ще працюють фонтани? Я вже заплуталася. Мене ця осінь вибила взагалі. Всі думки з голови вибила, все вибила. Я не можу це прийняти. <laughs> Не можу прийняти, що прийшла осінь. Так неочікувано. І зараз, напевно, буде, якщо будуть сонячні дні, от згадую, коли ми їздили минулий рік в Карпати, то було так, зранку дуже холодно, там було декілька градусів, прям приморозок. От. А потім впродовж дня ми все більше і більше знімали з себе тих речей, і було жарко навіть футболки, коли це період сонцестояння. Ну так от зараз і буде у нас. Ну, я сужу по сьогоднішньому Дніпру. Так само було. Зранку було дуже холодно, потім тепліше, тепліше. І нарешті я в футболці. Показала всім новий лук, що футболка з Растю в одній гамі полосатій одеській, що в мене блакитний новий костюм. Показала себе, фух. А то, знаєте, так купиш, а показати не можеш, погода не та. І що робить? Теж таке. Гроші на вітер. А тут <laughs> вдалося все ж таки роздягнутися, все це показати. Вау! Місцевий там блогер, напевно, іде теж з стедіком, знімає і Растю зняла. Так що, дніпряні, дивіться Растю, не скриєш нічого, да? Таємниці не буде. Якщо б не я показала, то інші наші глядачі дивляться місцеві телеканали і бачать, опа, Растя, Растя в Дніпрі. <laughs> Так. Боже, хлопці ще катаються. Оце да. Хоч і осінь, але їх не зупинити.
Супер. Гугусик, ну як тобі Дніпро? Пішли на пляж ще пройдемося по коза, пішли. Ну, пляж виглядає так. Хтось прийшов подихати повітрям, щось перекусить. Молодь обіймашки зробить. Аквапарк закритий, bye-bye до 26-го. Тільки хлопці-спортсмени ще катаються. Ну, бачите, що витворяє, а? Пам'ятаєте Добкіна, з таким лицем тобі ніхто нічого не дасть, тобі грошей не дадуть. Отак і я і Расті. Кажу, берет поправ. З таким беретом, <laughs> коли він в тебе на одну сторону, то тобі ніхто нічого не дасть. А так, надія є. Надія є, надія є. <laughs> Растюня. Пішла, Растя, працюй, Растюня, працюй. <laughs> Бог в помощь. Ой, я не можу. Що за там голий номер? Вони не закусують, зрозуміли ви? Бо Растя підійшла і відразу пішла назад. Не закусують, Растя? Гугусик мій. Растінька, люблю тебе, моя Растя. Друзі, ну що, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Дніпро, з тобою побачимо вже взимку. Я думаю так, що перед Новим роком приїдемо. Да, Растюня? Пока-пока! До зустрічі в Одесі! Крижанівка, чекай нас. Обіцяли поїхати в Крижанівку, поїдемо. Тільки не знаю, завтра чи ні, з потяга. Пока, друзі.